За Сіак, так?
Угу.
Хорошо, оголошую. Наш противник тільки Індонезія і все. сто тридцять тисяч у них армії, п'ятнадцять тисяч менпавера.
Да.
В нас сімсот п'ятдесят шість тисяч армії, але з них проти Індонезії направляється тільки шість корпусів, а це всього двісті шістнадцять тисяч.
Коротше, тоді
Ну все, поїхали. Індонезійський флот відразу попав. І його більше не існує. Ну, як там двадцять чотири кораблика залишилось, ну це так. Більше для проформи.
на бумажці.
Погоджуюся. Людей нам особливо жаліть не надо, то я, напевно, всі три корпуса відразу переправляю, щоб звільнити флот. А Володимир також, бачу, зайнявся масштабним наступом. А ну-ка, довго ця фортеця протримається під облогою трьох корпусів з такою смертністю. Ух. А нам все одно.
Китайців багато.
О, дуже багато.
А не китайців ще більше.
Отак. Сюди мо...
Всі бачите, де вони.
Сюди можна пройти? Ну, можна. Тільки, походу, за допомогою флота. Ну, це не страшно. Ага. Військові дії просуваються як нельзя краще. Угу. Противник навіть фактично ніякий серйозний супротив нам не може пред'явити.
Який там супротив, коли в них армія по островах сидить? Ще ще й поразно.
Нічого, я бачу он в них. Я бачу, що в них сконцентровану групу сорок сім тисяч. Так, так, її потрібно буде якось знищувати. А можна скористатися висадкою на Балі, залишити тут флот, вони ж не зможуть переправитись, поки флот фланкірує. Перекинути два корпуса, а потім перейти в наступ. Тоді можна буде діяти вже напевно. Зараз, Володимир, мої війська переправляться і флот переходить під твоє командування. Все, прошу, забирай флот.
Грузинський флот, кажеш,
Ага. Це ж наш Васаліно.
які на нас підло напали. Це Індонезія на нас підло напала. Ми лише відбивали. Священна війна.
Само собою. Не дарма ми фашистська китайська диктатура Ван Зедонга. Так звать нашого літра.
Ще
В порівнянні з попередньою нашою війною, навіть ще з попередньою, тому що перед цим була Японія. Ця війна взагалі навіть така прогулянка.
Що Японія ще й якийсь опір давала.
Да, ще й такий, який не який оказала. Ну там більша проблема була з одним глюком, що я залишився без транспортного флоту і прийшлося чекати півтора роки, поки він відбудувався, щоб перекинути війська на територію власне Японії. А далі вже по накатаній схемі їх там розкатав. Трьома корпусами, кстати.
Підла Індія.
<clears throat> Претензії строчить на нашій території.
Це її не спасе аж ніяк. Ну, все, в мене вже все. Щоб щось робити далі. Ну, тут потрібна тільки жорстка взаємодія з флотом, іначе інакше діяти тут неможливо.
Зараз флот перейде тимчасове командування Фоксу.
Та, в принципі, не треба. Я думаю, ти справишся з островами. Крім того, флот може знадобитися тобі в будь-який момент, краще користуйся ним, чи ти хочеш, щоб я здійснив якусь операцію.
Ну ось, острів Ява проситься Ява, щоб ти туди прийшов.
Хоч щоб я я розібрався.
Я піду на собі підпис.
Без питань. Якщо така справа, я з задоволенням займуся Явою.
Флот іде в район Лампунга.
Лампунга. Хорошо. Це він вже під моїм, він під моїм командуванням зараз?
Південний.
Чи як?
Так.
Все без питань. Я тоді щойно здійсню переправку, відразу його тобі поверну. Угу. І... Раз, перший корпус пішов. Якраз противник не повинен встигнути нанести удар, а я якраз їх за цей період перекину другий корпус. І третій нехай залишається на окупації.
Якщо ж він рішиться удар наносити.
Ого, я тільки помітив, у нас сто тридцять сім кусків. Ти там займаєшся будівництвом, щоб хоч трошки гроші спустити?
Нас нема що строїти.
Всі забиті ячейки?
<laughs> Звучить жорстко.
А хоча в цьому можна Японію, я не гляну.
До речі, там дивися, просто деякі будівлі можна добудовувати, університети, собори, там ж в деяких провінціях же ж більше як одна чи дві ячейки строїтельства.
Щас.
Можеш цим скористатися. Володимир, бери флот назад під своє командування. Ммм. Так, в мене все розвивається як нізя краще.
В книгі написано.
Ух ти. двадцять шість корабликів знищив. Правильно. Індонезії не потрібен флот. Ух ти, звідки це індонезька армія взялася? Вони відбили столицю і, знаєте, це добре, то що я тепер матиму можливість її взяти ще раз і ще опустити їх на двадцять п'ять престижу. І куди ж ви відступите? Ага, хорошо. Ось це і ходімо. Ходім, ходім, не бійтесь. Всі свої. Ого, вони відступають. Чотири не вистачить, ну нічого, можна блокувати поки, а далі ми вже його якось візьмемо. Ух ти! Володимир, мушу звернути твою увагу на те, що тут двадцять чотири корабля Індонезії діють і викидають війська. Якщо є можливість їх розбити, будь ласка, займись індонезійським флотом.
Мені дуже подобаються ех, грузинські оптимісти, які цілі тисячі приплили на провінцію Ілокос і зараз стоять і осаждають крепость.
У них, у них є ще двадцять одна тисяча вдома.
Но вони цілу тисячу вивели і осаждають крепость.
Вони не, вони не можуть доставити більше, так як в них немає флотіни.
Уровень крепості вісім.
Угу. Тікають гади. Не хочуть помирати. А дарма. Краще б вмерли собі тихенько і не знали б більше проблем.
А потім
Это как в песне «Мертвые не плачут, мертвые не смеются». Де, ще висадили дванадцять тисяч. Так активно хочуть відбити столицю, що я починаю схилятись до думки, нехай відіб'ють її ще раз, і я їх опустю ще на двадцять п'ять престижу, в них і так мінус сорок дев'ять.
із чистої доброти.
Само собою. О, Володимир, вітаю. Ну, вроді би тут більш немає фло. А, ось я бачите, дванадцять кораблів біля бутона. Там, де ти блокуєш фортецю. Ну вони вже кудись ідуть.
Вони здорові.
Це дуже добре.
Вони вирішили, для чого искушать судьбу, для чого.
О! Все, більш нема дванадцяти кораблів. Нет більше маленького Гогі. От і славно. Зате в них всі фортеці прокачані ледь не до максимального рівня.
Ну, смисл.
Ну, та правильно. І вони таки відбили столицю, а це означає що, що я її зараз поверну і ще мінус двадцять п'ять престижу. Обожнюю Індонезію, давно нам не попадалося наскільки оптимістично налаштованого противника. Правда, одним корпусом під ударом стоїть, ну вони навряд чи наважаться на удар. А це означає їх смерть. О, Володимир, Філіппіни вже, бачу, поїхали.
І як співалося в одній відомій пісні: смерть, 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 смерть.
<laughs>
Пісенька смерті завойовника Зіма. <laughs>
Що це таке за це воєнних дій?
Не бачив е, мультик Джонана Васкеса? Шикарна річ. Колись... Ну,
<clears throat> Ти не мав дитинства.
согласний. Не хочеться переказувати, але там багато дійсно геніальних творінь. Ти, Олександр, вже починай зондувати ситуацію для миру. Що ти хочеш взяти, що ти можеш взяти.
Ти голова.
Я хочу все.
Все.
Фашистський диктатор.
Ух ти. О, я тут...
Так.
Я тут так активно дивився кудись в друге місце, що прохлопав цілий корпус. Ну, традиційно, це вже в мене не перший раз.
Ну, так от.
А, ага.
сімдесят тисяч убитих.
<laughs> Я буду в следующей битві. Це означає інше. Володимир, можна скористатись флотом? Чи він зараз зайнятий?
Він зараз пересилає.
Щось мене не сильно хочу щось подавати.
Чого? Я ось тут, що я і прохлопав корпус, бо я дивився, що ми можемо взяти по миру. От дають ще й дуже багато. В будь-якому випадку острова ми можемо забрати всі без будь-яких проблем. Оці два великих і плюс ті острів, ну, Яму, Суматру і Калімантан виходить. І оці дрібні островки, що входять до складу, вони також віддають.
Флот переходить на острів Балі.
Ага, чудово.
Тепер я поняв, чого не хотіли віддавати. А ми ж просто не окупували, я ці провінції вибрав.
Чого? І що, в мене ось віддають. Я переходжу на вкладку дипломатії, нажимаю неокуповані провінції, вони віддають.
Так.
На шістдесят один відсоток вони в мене погоджуються. В принципі, це прилічно.
Завжди.
Та я не поспішаю.
У мене вони треба, щоб на всі сто хотіли.
Володимир, це ти, це ти посилаєш флот, чи що?
Убітіна.
На Балі. Куди
Та на що він мені на Балі?
перекидати війська живі.
Так мені їх не на Балі перекидати треба, мені ось треба забрати п'ятнадцятий корпус. Хто помне, який корпус був знищений?
Не помню.
Я також.
Зробимо новий.
Согласний, мені просто номер йому дати якийсь треба.
У мене на той паличка-виручалочка, резервні корпуса. Він буде іменуватися перший резервний, поки не найду, який був знищений. А там вже потім перейменую. Це можна зробити в будь-який момент. Так, я що-то не поняв. Тут же ж є проход. Чи немає? Чи це флот Індонезії нам заважає? І таки та, це флот Індонезії. Ну нічого страшного, зараз він вже заважати не буде. Все, вже ніхто нікому не заважає.
Всі забув.
Ага. Фашистська диктатура – це режим загального задоволення і щастя. Стоямба, походу, пропав інет.
Серед гробової тиші, коли будуть всі на тебе огородити, ти будеш шкрябати, щоб його загорнути.
Ага, ага. Ну що ж, панове, кризу подолано, і ми можемо продовжувати.
Продовжує.
Ага. Активувалися модифікатори.
Так.
Не пойняв. Ще якісь модифікатори. Ого. Що ж вас так мало?
Скажете, в кого івенти будуть.
Щойно прийдуть, так і скажу. О, перший резервний корпус. Потім найду, який був знищений. І його перейменую відповідно до всієї строгості протоколу. Ну що ж, Олександр, дев'яносто дев'ять відсотків. Все одно ми не візьмемо більше, ніж нам вистачить
Не знаю, я за щас ці беру.
дипломатично.
Ви бачили?
Що саме?
Канада оголосила війну Великобританії казус беллі імперіалізму.
Таке да. Люксембург, Скандинавія. То такий джам, не знаю, і Modern German, то есть джі ар два. Проти Канади і США. США підтримує Канаду. Хе. Інтересно. Да, Канада щойно зруйнувала мені всі мої шаблони про Канаду. До цього я думав, що вони тільки знімають абсолютно божевільну соціальну рекламу. Ніколи не бачили соціальну рекламу Канади?
Не приходить.
Значить, рекламний ролик про те, наскільки важливо дотримуватися правил техніки безпеки на роботі. Йде така мадама, типа поварка, це кухня, вона що це розповідає, що завтра я одружуюся, ми з чоловіком один одного любимо, бла-бла-бла, піднімає здоровенний такий, типу казана, спотикається, розливає з того казана, як потім оказується, олію кипящу собі на рило, рило все в ожогах, все це дереться, і тут на фоні ролик «Зберігайте правила безпеки на роботі».
Так що це правильно, в принципі.
Та я не спорю, що...
Це вже геть для дебілів, це вже показано вже.
Та я то не сперечаю, що правильно, просто воно якось ну геть весело, не находиш?
Ні, я б теж, наприклад, знімав би такі соціальні, соціальну рекламу проти куріння. От іде таке тіло, щось розказує, куре, і тут підбігають доктори, роблять йому вскриття на місці, і показують йому, і пояснюють глядачам, що ось дивіться, ось це легені цього будильника, що любив курити.
Володимир, я, навірно, завтра піду і викину свою трубку.
Ні, ну тільки це святе діло. Курять богомерзкі сигарети.
А, ні, ну есть... Ну если так. Як я уявив цю рекламу, що ти пропонуєш.
Так, добре, я мирюся.
Ага, давай.
Взяв все, що міг.
До речі, такий момент, Олександр, може лучше набрати більше дрібних островів вмісто одного здорового чого, щоб на наступній війні ними не марудитися.
Хоча да. А ну я зараз переглянемо свою політику.
Угу, прошу.
сорок тисяч індонезійців сидить на Тайвані.
На Тайвані. Да, бачу. Ну, хай сидять. Все одно ми щас Олександр підписує мирний договір. А це означає, що поки що вони нас не шкребуть абсолютно. Я зараз вже концентрую сили проти Індії.
<clears throat> Що всі мої ці три корпуси треба буде збирати як японських ветеранів після Другої мирової.
<laughs> Зараз підожди, подивимося, як Олександр замириться. Може їх треба буде розкинути по корпусу по островах, щоб же ж повстанців душити.
Так. Що тут можна взяти ще?
Так, все, моя ця недогрупа розформовується. То я, Володимир, ще поки залишається діючою. І пора знайти, який корпус був знищений. Ех, це щас буде нелегко. Перший, другий бачу, третій бачу. А ну давайте допомагайте мені. Четвертий є, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий є, дев'ятий корпус.
Так. Це все, що...
Дев'ятого корпуса нема, значить перший резервний стає дев'ятим армійським.
Так, добре. Взяв всі острова, що зміг знайти. Добре. Значить, миримося так.
Стоямба, стоямба, показать карту, давай. Ага! Да, ти бачу, набрав побільше дрібних.
Угу.
Філіппіни. Шикарно. Якраз на всі очки.